п'ятий благодійний фонд Хто якщо не ми спільно з більярдним клубом Тріумф нашого міста на базі останнього проводять представницькі всеукраїнські турніри з більярдного спорту. Три крайні з них присвячені Дню Незалежності України і нинішній, зрештою, як і всі попередні, відбувається за участі вітчизняних зірок, лідерів і перших номерів національної збірної, які кожного разу залюбки приїздять до Дніпра, де для них організаторами створені гарні умови для змагань і відпочинку. Організація, як завжди, на високому рівні. Я дуже радий тут грати. Як завжди. Планую виходити з групи, з професіоналів, а далі грати, грати, вигравати цей турнір. Гривці дуже високого рівня, майже всі з України топи, не вистачає лише декілька грасів. Настрій чудовий, буду отримувати задоволення від гри, а переможе, як завжди, найсильніший Таке дійство в Україні. Буває час за останні роки, завдяки благодійному фонду, якщо не ми, то якщо не ми, дійсно це було зроблено. І для людей навіть такий важкий час, ви бачите, що благодійний фонд зробив це, і це буде і допомога Збройним силам, і завдяки Збройним силам зірки зібралися і проводять такий турнір, якого дуже не вистачає для наших людей, для любителів більярду. Всі вони взяли участь у стислій церемонії відкриття турніру, яка розпочалася зіркового параду та представлення 48 учасників 13 міст 10 регіонів держави. Їх розкішно презентував півголова Оргкомітету турніру, віцепрезидент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко. Серед них 16 професіоналів, 13 майстри спорту України міжнародного класу, понад 10 майстрів спорту України і 32 аматори. Далі на знак подяки від імені оргкомітету він нагородив брендо. Ованою відзнакою одного з керівників благодійного фонду Хто якщо не ми а інший співкерівник проєкту і водночас учасник змагань, засновник білярного клубу «Тріумф» Костянтин Кулик, вітаючи зібрання, не без задоволення повідомив про те, що 370 тисяч гривень від них буде передано на потреби Збройних сил України. після чого він вручив посвідчення кандидату по майстри спорту України вихованкам свого клубу Алісі Соловйовій та Олександрі Глущенко завершальним акордом урочистостей і водночас прологом турніру став державний гімн України, який пролунав під скрипінням зали, і на сам кінець перший символічний удар. Ті, щоправда, увібрав у себе відразу три від двох організаторів та чемпіона світу Дмитра Білозерова поклав початок поєдинкам попереднього етапу. Дякуємо організаторам, дякуємо благодійному фонду. Хто якщо не ми зібралися всі найтитулованіші гравці: 16 професійної ліги і 32 аматори. Вважаю, що турнір дуже гідний. Ми завжди раду зустрічаємо і проводимо змагання на високому рівні. у нас передбачені трансляції. У гарній якості. Фінальний день яких наживо покаже телеканал ікспорт спорт прямому Про безкомпромісність турніру і його жорсткі жорна сліпого жеребкування. Красномовно засвідчив факт того, що вже у стартовій зустрічі попереднього етапу зійшлися одні з головних претендентів на перемогу. Майстри спорту України киянин Андрій Клестов і новоспечений чемпіон Європи, яким з грузинського батумі щойно повернувся одесит Владислав Єленич. Можливо, саме обмаль часу на відпочинок та відновлення надали останньому поки що змоги сповна. Продемонструвати свою кращу гру, і він поступився. Втім, турнір не залишає. А примістився до нижньої сітки, звідки зробить спробу знову піднятися до гори. Мав невеличку відпустку після турніру, але все ж таки потренувались. Буду намагатись як найкраще представити нашу команду одеську збірну і показати свою кращу гру. А звісно, окрім влада, їм мріють продемонструвати всі учасники турніру. Зрештою, кому вдасться подібне, найкраще стане відомо найближчої неділі, протягом дня якої спочатку відбудуться півфінальні поєдинки а увечері орієнтовано у 18-й годині розпочнеться вирішальний матч за головний трофей.